Друзі, я радий вітати вас на своєму каналі. Я хочу нагадати, що роблю перекази різноманітних книг із своєї домашньої бібліотеки для тих, хто не може дозволити собі купити ці всі книги або хотів би ознайомитись з ними і зрозуміти, чи купляти, чи ні. Мої перекази стануть справжньою знахідкою. Сьогодні я розпочну знайомити вас з цікавою добіркою книг автора Мікаеля Брюн-Арно, яка має загальну назву «Мемуари лісу». До речі, ці книги вийшли у 2024 році, а друга і третя у 2025, тому, можливо, вони є далеко не у всіх. Перша книга цієї добірки називається «Мемуари лісу. Спогади Фердинанда Крота». Серія цих книг має надзвичайну обкладинку. А ще ці книги дуже гарно ілюстровані кольоровими малюнками, отже мій переказ можна не тільки слухати, але ще й побачити всіх героїв на власні очі. Ну а перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо. Отже, перша книга з цієї серії починається з того, що ми знайомимося з головними героями. Це перший герой справжній лис, і його звати Арчибальд, а другого це кротик, його звати Фердинанд. І цей лис працює у книгарні, яка дуже гарна. І сьогодні він вирішив попити ранкової кави. І раптом як чихнув, але це був не він, це був Фінеас Черепах. До речі, ви ще не знайомі, він приносить йому постійно свої книжки про лікування і багато чого, навіть свої мемуари приніс, але далі була велика суперечка. Отож, він віддав свої нові рукописи і далі пішов собі. Та до цього Арчибальда прийшов ще один чоловік, і він був досить не той, пан Кріт. Отже, до нас прийшов якийсь дуже загадковий кротик, і це був не Фердинанд, це був досить інший кріт. І він купив якусь книжку, вона була досить гарненька. І купив він її не за 3 горішки, а за 4. Я хотів сказати, щоб віддати йому горішок, але той уже пішов, і я йому не встиг нічого віддати. А далі прийшов інший кріт. Це був дуже гарний кріт. Це був Фердинанд, як ви вже зрозуміли. І він шукав якусь книжку, все передер, все обшукав. І це було просто неймовірно. Я йому хотів допомогти, але той, мабуть, навіть не слухав, просто рився і рився. А то були мої книжки. Я міг тільки ловити, але той все одно гріб і гріб. Ніяк я не міг його зупинити, але все-таки далі мені повезло, і я його зупинив.
Історія Фердинанда. У нього були якісь загадкових 5 дуже гарненьких листівок, і це було в одному великому пакетику. Я запитав, що це, і приготував для нього поки що какао з зефірками. Він відповів, це мої малюнки із моєї любої Мод. А хто така Мод? Це моя дружина, але забувся, хто вона і чому ми розстались з нею, бо у мене, розумієте, у мене хвороба не пам'ять, і я захворів. Тому я хочу віднайти свої спогади і згадав, що вони можуть бути тут, але, як бачите, я їх не знайшов. Ну, заспокойтесь ви, я не можу вам допомогти. От, наприклад, дивіться, ці фотографії підписані, і ми можемо розставити їх по місяцях, і якщо що, то зможемо їх відшукати, піти в кожне місце. А що це за книга була? Були мої мемуари, мемуари з далеких земель, і я їх дуже хотів би знайти. Вони були дуже гарними, але я їх загубив. Так от, давайте підемо на розшуки і пошукаємо. Пробачте, але як? Ми не зможемо, просто ніяк не зможемо. Так чому? Запитує Фердинанд. Та пробачте, але з ким мені залишить книгарню? І раптом зайшла якась мишка. Я можу залишитись з книгарнею. Я дуже люблю книги і хотіла попрацювати. Це був би гарний досвід. І далі Арчибальд сказав, мені треба подумати. Ми домовились на 7 ранку, але сталося дещо інше. Цей гарний кріт прийшов до мене о першій ночі, і це було досить дуже погано. А знаєте чому? Та тому що це була ніч, і ми вирішили зачекати на мишу до 7 ранку з какао і знову з зефірками, як ви зрозуміли, це мій був рецепт. Отже, вона прийшла і радісно спіймала ключі, сказала, все, я готова, ну тоді до зустрічі. І все було справді так. Ми вже пішли і йшли ми гарним лісом. Перше було салон Алямот. Ну, а Шарлотта Миша залишилася. Ми йшли через гарний, навіть дуже гарний ліс. Він був дуже красивий. І ми нарешті вже дійшли до чайного салону Бабчихи. Це був гарний салон. Нам зразу дали чаю і дали якийсь дуже гарний пиріг, який називався Алямот. Коли ми з'їли по штучці, то зразу попросили добавки. А далі побачили фотографію. Це була фотографія Фердинанда Крота, а друга була особа Мод. Вони були гарні, дуже гарні, і вони нам всім сподобалися. Там було гарно. А далі ми запитали, а є тут старша бабачиха? Я пам'ятаю не вас, а когось іншого. Так, воно сидить. Ви що, не помітили? Сказала менша бабачиха. І ми побачили її. Далі запитали, ви колись пам'ятали Мод? О, так. А ви хто? Я Фердинанд, пам'ятаєте? Оно, на тій фотографії. І той показав. Так, пам'ятаю, вигукнула радісно бабачиха. А ви не знаєте, куди там піти далі, куди ми йшли тоді, 40 років тому? О, знаю, ви йшли до старого дуба, найстарішого, де 1443 сходинки, наскільки я пам'ятаю, чи 1643. Ну, в общем, ви йшли на концерт. Дуже вам дякую і дякую за те, що ви нам дали такий смачний гостинець. Після дякування ми пішли. Ніч просто неба. Йшли ми далі, уже повечоріло, і це було досить погано. Нам прийшлося ставити намет, аби ми змогли там переночувати. І справді поставили. Я прихопив, до речі, з собою книгу і читав її. Та коли запропонував кротику поїсти зі мною грибів, то він не захотів. І то я залишився сам і читав книгу, а далі вирішив спати. Коли я проснувся, то це було від крику, і Фердинанд кричав: «Де моя Мод? Мод, де ти? Як ти?» Але це були тільки його спогади, і мені прийшлося привикати до них. Надзвичайно довгий підйом. От ми вже й доходили до дуба та раптом побачили самого Гедеона Пугача Дубового, який плив зі своїми дружбанами на гігантському кораблі піратові. Вибачте, що забігаю наперед, але цей корабль ще зустрінеться, але уже в другій книзі. Так от, він їхав на гігантському кораблі по річці, і ми з ним привіталися, але той з нами ні. І він поплив далі, аж до самого дуба. Ну, ми вирішили не скучати і йти. Ще прийдеться в нього дещо запитувати. Я побачив, що кротику було важко, ну, точніше, моєму другові кротику. Тому я зрозумів, що він бажає. Він бажає, щоб я його поніс, бо він би і 50 сходинок не пройшов. А, до речі, забувся розповісти, було 1543 сходинки. Я, коли добіг до 500, то вирішив випити склянку лимонаду, що коштувало аж 2 горішки, а книги коштували на горішок більше. Щось тут не те, якийсь маркетинговий хід.
Концерт на дубі. Отож, ми вже нарешті піднялися і почали представляти всіх музикантів. Це був лев, білий ведмідь, якась шимпанзе, мишка з білочкою, зебра і був ще один, самий головний. Це був дуже гарний пугач, Гедеон Пугач. І почався перший концерт. Називався він «Лист до Мод». Співали дуже гарно, навіть дуже гарно. Та раптом ми побачили когось дуже цікавого, але сталося дещо не дуже гарне. Бо знаєте, що було? Сталося дещо цікаве. Арчибальд, точніше ні, переплутав, пробачте, Фердинанд почав підспівувати все. І тоді сталося дивне. Фільм наш закінчився, і ми почали дещо бачити, якусь дуже гарну тітку, але не встигли до неї добігти, хоч і думала, що це була Мод. Тож ми вирішили поторопитися, побігли, але знайшли на самого дуже гарного пугача, і це був сам Пугач. Далі він сказав: "Ви хто? Я Фердинанд Кріт, я вас бачив". І тоді зайшлася мова. Він нас запросив на чаювання, і ми зрозуміли дещо дуже цікаве. І це було те, що він був хорошим і згадався, запросив нас і розповів, що тато не хотів приходити на перший його спектакль, але таки прийшов, бо Мод допомогла, щоб той прийшов. Тоді він сам не розхнюпався і вирішив співати далі. Так він не прославився і вирішив назвати пісню «Лист до Мод». Ну а зараз він просто з татом займається, бо він уже пристаркуватий і йому треба жити в спеціальному будинку. Ми пили чай і вирішили, що деяка тітонька дуже полюбила цього пугача. І тоді справді вони поцілувалися. Ми вирішили не заважати їм, тільки запитали, куди ж йти далі, і вони нам допомогли. Прихисток Писак. Але не буду дещо розповідати далі. Розповім спочатку про один розділ. Прихисток Писак – це дуже гарне місце. Там була дуже гарна курка. Вона будувала цей прихисток Писак, бо продала свою будівлю і почала заробляти на цьому великі гроші.
Там були всі люди, які могли писати і могли приходити навіть в звичайні. Курку звали Елізабет, і вона всім допомагала. Та раптом в один зимовий день вона побачила якогось крота із горіхом і не зрозуміла, що це. Крота-барахолка. Так от, нам допомогли, і ми пішли до крота-барахолки. І там зустріли якогось дуже дивного крота. Він сидів на дереві і тримав один носок, а інший спустив на низ, як зістрибнув на нас. От ви поганці, я не зміг провести свій експеримент, бо мурахи крадуть мій правий носок, а я далі не можу зрозуміти. Ми так злякалися, що Фердинанд чуть не накакав штанці, а я аж персів від страху. Та потім ми побачили, що це всього лиш малюк кріт. І він сказав, це 463 спроба, аби зрозуміти. Най, добре, а що вам треба було? У нас гості дуже рідко. А, забула сказати, нам не потрібно гостювати, ми просто б хотіли добратись до вас і дещо сказати. Ви б не бачили тут чогось підозрілого, хотіли просто зайти до вас. Так ось, ми хотіли зайти, і це все правда. Тож ми зайшли, і там було досить гарно. І побачили ми декого дуже цікавого. Це була якась дуже гарна кротиця. І Фердинанд запитав: Мод? Ні, я Віолета, і ти поганець. Гнів Віолети. Так ось, Віолета і Мод, може, й були найгарнішими подружками, навіть сестрами. Їхній тато сильно хворів, і вони відправили його, коли виросли, до дуже гарної лікарні. Мама у них, на жаль, померла, але не хочу розповідати як. Вони були найкращими подружками, та раптом до них прийшов кротик, і він був із зломаним тостером, попросив, щоб йому поремонтували його, а це все була тільки підстройка, тому що він хотів порозмовляти з цією гарною Мод, але не знав як. Він боявся просто прийти, і тому стало все ось так. Далі Мод якось уйшла і почала жити з Фердинандом. Вона писала постійно листи своїй подружці Віолеті і навіть сестрі Віолеті. Вони з Фердинандом багато подорожували, та потім сталося ще дещо. Це все Віолета розповіла Фердинанду, накричала на нього і побила його сюрпризом сковорідкою. І вона піднялася наверх. Та далі вона спустилася з усіма листами, які були. Фердинанд уже плакав, а маленький кротик казав: «Мамо, прийди до мене, будь ласка, чому ти така розстроєна?»
І далі Віолета все їм розповіла. Двері в край спогадів. Коли Фердинанд Кріт все це прочитав, то у нього з'явились невеличкі двері, і він почав згадувати. Десь він був з мамою, десь він співав з татом, десь він грався з татом, десь його лякали якісь погані бурундуки. Він був скрізь і далі зрозумів, що це всього лиш були його спогади, але вони настільки були гарними і цікавими, що це було як реальність. Він ходив по всім дверям, десь був маленьким, десь підлітком, десь взагалі малючком, а десь він виглядував просто, аби пограти в хованки, а десь уже був здоровим хлопцем. Так от, у будинку Фердинанда була грязюка. А, забув розповісти. Фердинанд після своїх спогадів вирішив піти в свій будинок. Він попрощався з Віолеттою, вона подобрішала, ну і ми пішли. Якщо чесно, в будинку Фердинанда було все дуже погано. Він був неприбраний, ну, будинок. І вони вирішили зразу прибирати. Уже майже все прибрали, все погане і спорчене викинули, і будинок був як гарний. Лис вирішив потратити 50 горішків на те, аби відбудувати усе гарне і щоб в нього була їжа. Лісовий поштар. Це було дуже гарно, у нього все було тепер по місцям. Та було ще одне, був гарний лис, і це був Брізван, точніше не лис, перепрошую, лис це був помічник Брізвана, а Брізван була синичка. І вона була така гарнюня, що її всі промовляли не синиця Брізван, а синицька Брізван. Тому його так і прозивали. Він був гарним поштаром, і у нього було тисячі і тисячі листів. Та раптом прийшов Фердинанд, почав з ним співпрацювати і забирати всі листи, аби знати все про мод. Тепла зустріч. Цього кротика було все дуже гарне, тому він вирішив піти до своєї старої курки Елізабет, яка вже постаріла. Коли вони зустрілися, вони були дуже раді і дуже-придуже раді. Навіть тому було у них все весело, і цей кріт почав засинати і мурчати щось дуже странне. Мабуть, спогади знову проснулися, і це вже почало трішки піднуджувати Арчибальда, але йому треба було закінчити місію. 4 дні не виходив цей кріт Фердинанд.
Але далі проснувся і вирішив дещо написати, дещо своє, дещо дуже цікаве. Він плакав довго, дуже довго. Та далі він таки освоївся і написав свої твори. Вони були дуже гарними. І він згадав свою кімнату, він справді там був. І це було все як насправді. Зустріч душ. Отож, як ви вже зрозуміли, Мод зустрілася зі своїм коханим, і вони тихенько-притихенько порозмовляли. Хоч і були вони такими не дуже друзями, але все-таки порозмовляли. Цей Фердинанд поїв і трішки заспокоївся. Далі він вийшов і побачив, що там був лис і дуже гарний. Далі у нього дещо згадалось. Малюк у шкарлупі. Він був, цей малюк, дуже гарний, і у нього все пробудилось. Але спочатку вони провели вечір, і всі їли багато-прибагато всього, і розповідали свої дуже гарні історії. Їм стало всім тепло. То далі прийшов якийсь дуже гарний бурундук. Чи це був кріт? Не було зрозуміло, хто це, але у нього була така ж шкарлупа, як і у Фердинанда. І це був кріт, який забрав книгу тоді за 4 горішки. І я дещо зрозумів. Тоді Фердинанд Кріт із кротиком Русо зрозуміли, що вони дуже пов'язані. І почалась історія. Зразу Фердинанд це зрозумів і згадав. У нього були неймовірні спогади. Він згадав, що ліс загорівся, вони збудували будинок, але він, оце ж, як я сказав, загорівся. Їм треба було швидко вибиратися, і сталося дещо дуже погане. Ця Мод довбанула Фердинанда, хоч той хотів, щоб вони upливли на горішках, ну, наполовину на горішках, але сама вона померла, а ті полетіли. Полетіли на вихорищі, кроти не могли плавати, тому й сталася ось така трагедія. Вони отак от це було. Вони гралися на пляжі і раптом вирішили збудувати будинок. Все було дуже гарно і дуже цікаво. Було все дуже красиво і добре. Навіть дуже добре. Та раптом, коли вони проснулися, то було все палало. Все було дуже погано. І Мод вибрала, щоб вони попливли, але не сказала Фердинанду. Сама їх просто стукнула молотком і просто дуже цікаво змогла дещо зробити. Це були найкращі спогади Фердинанда Крота.
Так от, ці Фердинанди були досить цікаві, але у нього згадали, що у нього був син, і тоді він об'єднався зі своїм сином, і цей Русо показав йому, що було насправді. У нього все пробудилося, а далі Фердинанд пішов там, де він просто похоронив свою найкращу жінку, і там стояв тостер. Він був дуже гарним. Всі плакали, всі прийшли, хто були в цій історії. У всіх було просто горе, бо ніхто, як ви зрозуміли, не пам'ятав. Але було дещо дуже цікаве. Фердинанд хоча б не забувся, як прощатися, і він попрощався з лисом. Ті пішли просто до себе додому. Ну, а я залишився книгарем і вирішив читати другу частину, бо мені віддав її оцей дуже гарний бурундук, який був насправді дуже гарним. Ну, а у Фердинанда почалось нове життя, і воно було дуже гарне. Ну, а я, як уже й сказав, читав другу частину, і так було до самого ранку. Ну а на цьому ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть нові коментарі. Для мене це важливо, друзі. До зустрічі!